Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс геометрії 10. Рівень у нас сьогодні буде одночасно і профільний стандарт, тому що тема у нас співпадає в обох класах, і в філологічному, і в математичному. Тому будемо одразу для двох класів виконувати завдання. І так, спочатку нам треба з вами записати конспект. Тема уроку – перпендикулярність прямої та площини. І переписуємо цей слайд. У нас тільки один слайд. Означення, що пряму називають перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині. Дивіться малюнок 9.4. Ось в мене пряма А, вона перпендикулярна до площини альфа, тому що вона перпендикулярна одночасно аж до двох прямих, які лежать в цій площині. А отже, за означенням, якщо пряма перпендикулярна до якоїсь прямої з площини, то вона перпендикулярна і до самої площини. Теорема перша у нас ознака перпендикулярності прямої та площини. Якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, що лежать у площині та перетинаються, то вона перпендикулярна до цієї площини. І цей же малюночок. В мене пряма А, вона перпендикулярна до двох прямих, які перетинаються в цій площині, до червоної та зелененької. А отже, вона буде перпендикулярна до самої площини альфа. Тут до означення і першої теореми малюночок співпадає. Теорема номер 2. Якщо одна з двох паралельних прямих перпендикулярна до площини, то і друга пряма перпендикулярна до цієї площини. Рисунок 9.9. Ось в мене дві, як ви бачите, паралельні прямі, А паралельно Б. В мене А перпендикулярна альфа, а отже, за теоремою і Б також буде перпендикулярна площині альфа. Якщо хоча б одна з двох паралельних прямих перпендикулярна площині, то і друга буде також перпендикулярна цій площині. І теорема 3. Якщо дві прямі перпендикулярні до однієї тієї самої площини, то вони паралельні, тобто зворотня. В мене цей же самий малюночок 9.9. Якщо в мене ось дві прямі перпендикулярні, в мене і А, і Б перпендикулярні до площини альфа, а отже, вони будуть між собою паралельними. А буде паралельно Б. І остання теорема четверта, що через дану точку можна провести пряму перпендикулярну до даної площини, до того ж тільки одну. Ось в мене є площина альфа і ось точка А. Через точку А провели пряму А, яка перпендикулярна площині альфа. І тільки одну ми таку можемо провести, тому що якщо я буду так проводити, так проводити, це вже буде не перпендикулярні, вони вже будуть похилими. Ми тільки одну пряму можемо провести перпендикулярно до площини через задану точку. Все, записала означення, 4 теореми. Якщо не встигаєте, зробіть паузу цього відео Перепишіть і далі продовжуємо. Переходимо з вами до розв'язання вправ з підручника. Так, перший номер давайте записувати. Ще раз нагадую, що тема в двох класах співпадає, але у нас задачі однакові, тільки вони йдуть під різною нумерацією підручника, тому що ж ви за різними підручниками працюєте. Отже, хто працює за профільним рівнем, профільним підручником, це математичний клас. У вас це номер де під нумерацією 9.5. Це для профільного класу математичного. Хто навчається у філологічному класі, то ви ж навчаєтеся за підручником стандарт з математики, і у вас ця вправа йде під номером 34.4. Це для підручника стандарт, для синенького, у вас синенький підручник. Так, дано мені куб. Ви собі перемальовуєте, а я вже його взяла з підручника. Назвіть грані куба, до яких перпендикулярна пряма. Давайте поговоримо про першу пряму. Перша пряма в мене АА1. Треба знайти, до кого вона перпендикулярна, саме грані. Ми шукаємо грані куба. Так, давайте її виділимо. АА1, ось в мене це ребро АА1, ось АА1. Ми з вами із означення знаємо, означення тільки що записували, що пряму назвати перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині. Повертаємося, і в мене АА1 перпендикулярна до прямої з верхньої площини, з А1, Б1, Д1, С1. Так, і в мене ця пряма перпендикулярна до нижньої площини, нашої нижньої грані А, Б, С, Д. Все. В лівій вона міститься, вона не перпендикулярна, до правої вона паралельна. До задньої вона паралельна і в передній вона міститься. Отже, лише дві грані, до яких вона перпендикулярна. Записуємо з вами. Виходить до нижньої грані А, Б, С, Д і до верхньої грані А1, Б1, С1, Д1. Означення, що пряма перпендикулярна до площини, а грані куба – це площини, це квадратики наші. Якщо вона перпендикулярна до якоїсь прямої з цієї площини, тут вона ось якраз перпендикулярна до прямих з цих двох площин. Так, і друге, мені треба знайти грані, які перпендикулярні до ребра АД. Так, шукаємо, треба виділити ребро АД. Ось в мене воно ребро АД.
Дивимося, воно в мене перпендикулярно до ребра АА1, а отже, площина, в якій міститься АА1, буде також перпендикулярна до нашого АД. І вона в мене перпендикулярна до ребра ДД1, а отже, площина, в якій міститься ДД1, буде перпендикулярна з цією прямою. Да. АД в передній грані міститься, тому не перпендикулярна, в нижній грані міститься, тому не перпендикулярна, а до задньої грані вона паралельна і до верхньої грані також паралельна. А нам треба тільки перпендикулярні. Так, і записуємо. Виходить у нас до А, А1, Б1, Б перпендикулярна і до другої грані Д, Д1, С1, С. Все. Зробили з вами цю вправу. І математичний клас, і філологічний. Ще раз нагадую, що в математичному класі це номер 9.5, в філологічному класі це номер 34.4. Так, наступний другий номер, він останній у нас. Давайте виконувати його. Так, трішечки, задача також з порожнім кружечком, але вона тут трішечки складніша, більше займе розписувань, ніж попередня вправа. Так, давайте знову ж таки я записую, оскільки ми працюємо паралельно в двох класах, то для математичного класу ця вправа йде під номером, так, давайте красним, математичний клас красним буду виділяти. Ця вправа йде під номером 9.10. Це для математичного класу, який працює за рівнем профільним. Да, у них підручник профільного рівня. Філологічний клас цю задачу в підручнику має під номером 34.7. 34.7. Також з порожнім кружечком. Це для філологічного класу, який працює за рівнем підручника стандарт. Стандарт. Так, записали. Отже, що у нас тут написано? Через центр О правильного трикутника. У мене малюночок є, а ви перебудовуєте. Давайте напишу дано мені, що в мене трикутник АБЦ з умови задачі, тире правильний. Правильний.
Можемо одразу показати. Правильний — це означає, що в нього всі сторони рівні. Тут просто його паралельна проекція. Його спроектували, тінь упала трикутника, ми її під нахилом бачимо. Це проекція правильного трикутника. Правильний, отже, всі сторони рівні. Точка О в мене центр, точка О в мене тире центр, да, цього трикутника АБЦ. Проведено пряму ДО, таку, що перпендикулярна до площини АБЦ. Пишемо ДО перпендикулярна до площини АБЦ. Тобто, якщо ми з вами проведемо, давайте тут зробимо, проведемо пряму з точки А через точку О до протилежної сторони, так, ось з'явилося в мене, то ДО перпендикулярно цій прямій, значок перпендикулярності. От ДО перпендикулярно площині АЦ, АБЦ. <clears throat> Знайдіть відрізок ДО, якщо відомо, що АБ дорівнює 6 см, а ДА дорівнює 4 см. Знайти, так, двокрапочка, мені треба ДО. Давайте підпишемо. АБ 6, тобто ця сторона 6, ця сторона 6, ця сторона 6. Всі вони по 6. Давайте я якось кольором виділю. Ця, ця і ось ця у мене БЦ також 6. А АД у нас 4. Давайте підпишемо. АД, ось в мене АД, вона, ой, не 6, вибачаюсь, вона ж 4. 4. Так, треба знайти ДО. ДО у мене невідомо, знак запитання. Ну, давайте будемо працювати. І так, пишемо з вами розв'язання. Задача з порожнім кружечком, тобто тут у нас використовується, крім знань нових, ще й знання за попередні роки навчання. Що ми можемо з вами сказати? Оскільки у нас з вами, давайте, як ми дивимося, мені ж треба знайти ДО, давайте від цього відштовхуватися. А ДО в мене знаходиться, я для вас виділю, в прямокутному, виявляється, трикутничку. Давайте рожевеньким виділю. Ось в мене цей трикутничок АДО. Отже, нам треба з вами з цього трикутника знайти катет АО. Якщо ми з вами знайдемо ось цей катет АО, то тоді ми можемо по теоремі Піфагора вивести ДО.
Щоб знайти АО, мені треба спочатку зрозуміти, чому дорівнює цей відрізочок, давайте назвемо його AH. Якщо я дізнаюся AH, то потім я, використовуючи деякі властивості, зможу вивести АО, чому дорівнює. Так, давайте думати, як же ми можемо знайти AH. А у нас з вами, оскільки трикутник АБЦ правильний, то виходить, що АО – це в мене висота. Висота. І тоді ми можемо з вами знайти AH. Давайте я тут виділю. Через трикутничок BAH синенький. Так. Як саме я можу це знайти? Ну, давайте я пропоную знайти, ну, також, напевно, через теорему Піфагора можна знайти. У нас BC виходить, якщо вона висота і це трикутник правильний, то вона є ще й медіаною, тобто вона ділить BC на два рівних відрізки. BH і AC. Виходить, що BH в мене дорівнює 3. І тоді ми по теоремі Піфагора можемо знайти AH. Давайте це будемо записувати. І так, перша дія. Пишемо з вами, що оскільки у нас трикутник АБЦ правильний, то звідси виходить, що наша AH, да, вона являється не тільки висотою, висота, а ще вона і медіана. А якщо вона медіана, то звідси випливає, що у нас BH і HC між собою рівні, і вони дорівнюють BC поділити на 2. BC у нас з вами 6, поділити на 2, виходить, що у нас, давайте тут я порухаю трішечки екран, не поміщається, так, що дорівнює 3 сантиметри. Прописали це. Так, далі, тоді ми працюємо з синеньким трикутничком. Пишемо із нашого трикутника BHA, він у нас прямокутний, бо кут H у нас 90 градусів, тому що ми сказали, що AH у нас являється висотою. Так, за теоремою Піфагора.
Піфагора. Так, можна знайти невідомий у нас з вами катет. Ми шукаємо AH. За теоремою Піфагора, щоб знайти невідомий катет в квадраті, треба від гіпотенузи, гіпотенуза в нас АБ в квадраті, відняти відомий катет BH в квадраті. Підставляємо замість АБ у нас 6 в квадраті, відняти замість BH, ми тільки що знайшли, що BH у нас дорівнює 3 см. Отже, 3 в квадраті, 6 в квадраті – це в нас 36, 3 в квадраті – це 9, і 36 мінус 9 у нас виходить 27. Так, є. І це ми знайшли AH в квадраті, а мені треба без квадрата. Отже, AH у нас зворотня дія до піднесення до степеня – це корінь з 27. Не можемо витягти, отже, розбиваємо на два множники, на 9 і 3. І один з множників тепер ми можемо дістати з-під знака кореня, це 9, і буде виходити у нас, що це 3 корінь із 3 сантиметрів. Так, є. Знайшли з вами AH. Давайте я тут вималюю цей малюночок. Ось ми працювали тільки що з трикутником BAH. BH у нас 3 було відомо, ми знаходили, АБ 6, а цю сторону ми знайшли, що це 3 корінь із 3. Але ж мені треба не AH, а АО, да, тут же ж точка О ще стоїть, і мені треба знайти саме АО. Давайте якось я виділю ось АО. А тут треба скористатися інформацією з приводу того, що точка 0, точка О, вибачаюся, центр в мене АБЦ. Якщо в мене трикутник правильний, давайте запишемо. Оскільки у нас з вами відомо, що трикутник АБЦ правильний, то в восьмому класі ми вчили, що у нас центром трикутника буде це точка перетину наших з вами висот, бісектрис і медіан. Вони тут в мене і висота, і медіана одночасно бісектриса. І ми знаємо, що ось цією точкою перетину, давайте тоді звідси випливає, да, теорема у нас за восьмий клас, коли ми вивчали теорему Фалеса, ми і теорему про бісектриси вивчали, властивість бісектриси, да, що в мене ж ця висота, вона ще є ж бісектрисою, а отже, вона точкою перетину цією О ділиться у відношенні, якому АО відноситься до OH як 2 до 1. Отже, тоді давайте приймемо, нехай у нас Нехай АО приймаємо за 2х, да? Тоді OH приймаємо з вами за просто х. І складаємо з вами рівняння. Що я знаю, що разом в мене HO і АО дорівнюють AH. Пишемо, що якщо до АО додати OH, то це ж виходить довжина відрізка AH. Замість АО підставляємо 2х додати, замість OH підставляємо х, і це дорівнює 3 корінь із 3. Тоді у нас зліва виходить 3х дорівнює 3 корінь із 3, і тоді виходить, що х дорівнює корінь із 3. Це ми з вами знайшли сторону, яку за х приймали OH відрізочок, а мені ж треба АО, да? Тому що зараз я вималюю цей трикутничок, з яким ми повинні працювати. Ось в мене АОД я повинна працювати, мені треба АО. АД в мене відомо, АО мені потрібно знайти, щоб потім знайти ДО. Так, пишемо, тоді в нас виходить, що АО дорівнює 2 помножити, замість х підставляємо, ми знайшли корінь із 3. Виходить у нас це 2 корінь із 3 сантиметрів. Пишемо з вами АО, що це вже 2 корінь із 3 ми знайшли. І тоді у нас із прямокутного трикутничка по теоремі Піфагора можна знайти ДО. Пишемо з вами останню четверту дію, що працюємо тепер із трикутничком АОД. Він також у мене прямокутний кут О в мене 90 градусів, тому що у нас ж відомо, що ДО перпендикулярно АБЦ. За теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. Так, щоб знайти невідомий катет, у мене катет ДО невідомий в квадраті. Треба від квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. Підставляємо. Замість АД пишемо у нас 4 в квадраті. Замість АО ми пишемо 2 корінь із 3, це також повинно бути в квадраті. 4 в квадраті – це 16, мінус 2 корінь із 3 в квадраті, ми ж підносимо і 2 до квадрату, це 4, і корінь із 3 до квадрату, це 3. 4 на 3 у нас з вами буде 12. Дорівнює тоді виходить 4. Це ми знайшли ДО в квадраті, мені треба просто ДО, зворотня дія до квадрату – це корінь квадратний з 4 дорівнює 2 сантиметри. Що і треба було знайти? Пишемо з вами відповідь.
Так, у нас ДУ дорівнює 2 сантиметри. Є. Все. З нового матеріалу було тільки, що вони перпендикулярні, але якщо перпендикулярно до площини, до AH також виходить перпендикулярно, це одразу позначили. І тут ми працюємо вже з інформацією за попередні роки навчання. Теорема Піфагора – це 8 клас, теорема Піфагора. Тут теорема для бісектриси в правильному трикутнику також за 8 клас ми підписали. І те, що якщо правильний трикутник, що в нас з вами висота, вона є і медіаною, це також інформація за 8 клас. Тобто з нового тільки те, що в мене пряма може бути паралельна до площини. Все, ми з вами розв'язали. Домашнє завдання у вас аналогічні вправи, дві задачі до класної роботи. Дивимося на класну, по аналогії виконуємо домашню. Бажаю успіхів, на все добре і до побачення.